Сьогодні ми здійснимо мрію ще однієї пацієнтки. Вона завжди мріяла про великий розмір грудей, проте їх не мала. Вже після народження дитини вона прийшла до того, що вона хоче збільшити груди, і саме тому сьогодні ми будемо виконувати їй збільшення грудей імплантами з корекцією тубулярності грудей, а також з корекцією сосків. 2 місяці пройшло.
Час летить.
Як життя за ці 2 місяці?
Чудово. Останні, можна сказати, 2 тижні це взагалі вже легкість, і я не відчуваю ніякого вже дискомфорту. Типу, я вже звикла до того.
Пам'ятаєте, що остаточний результат ми побачимо через 6 місяців, але я пам'ятаю, що ви через місяць навіть приїжджали і вже очі палали.
Так. Мені подобається, що вони дуже анатомічні, тобто таке відчуття, ніби це твоя особиста грудь.